Росія поступово прощається із спрощеним візовим режимом, а деякі країни уже й взагалі перестали пускати росіян. Тож росіяни, особливо так звані ліберальні медіа та блогери, вчергове намагаються відокремити себе від своєї країни, аби не потрапити під санкції. Як маніпулюють так звані «хороші росіяни» та які аргументи варто знати вам, щоб перемогти їх на інформаційному полі? Аргумент перший. Це путінська війна. Це найпопулярніший російський аргумент, який уже встиг просочитися у світову пресу.
Putin's war. Putin's war.
Мовляв, війну розпочав Путін, а не простий народ, тому і карати цей простий народ відсутністю віз, айфонів і світового кіно не треба. А як справді? У Путіна є підтримка, і вона чимала, адже не особисто Путін вчиняв звірства у Бучі, знищував вщент Маріуполь та скидав авіабомби на Чернігів. До того ж, деякі російські антипутінські опозиціонери натякають, їм не подобається ефективність так званої спецоперації, а не сама війна проти України. Просто кажучи, вони незадоволені високою вартістю і поганими результатами.
Замість того, щоб зосередити потужне угрупування і кинути на прорив, вони просто згодовують солдат українській артилерії і повітряним опорним пунктам маленькими порціями.
Аргумент другий. Ми нічого не можемо вдіяти. Ми ж прості люди, кажуть вони, ми нічого не можемо вдіяти. Нас тепер карати за безсилля.
Чувствую свою вину? Чувствую.
Це російський кадровий військовий Павел Філатьєв. Він воював проти України уже зараз під час повномасштабної війни. Нині розповідає про свої злочини та як ніби не хотів їх вчиняти.
Были гражданские машины, которые улетели там с трассы, как часть из них какая-то расстрелянная. Рядом что-то горит, эта машина горит, та машина горит. Понятно, что это не военная машина, то есть украинская.
Він уже написав книгу про цю війну і перекладає її на англійську. Тож західний світ прочитає про нього як про такого ж героя, як пропагандистка Марина Овсяннікова. А як справді? Багато росіян насправді не проти цієї війни. Так, новий наступ на Київ підтримують шістдесят відсотків росіян. І за рідкісні дійсно антивоєнні промови і заклики там цькують. Тому і справжніх мітингів і протестів там мало. І по всій Росії за антивоєнні мітинги затримували у десять разів менше людей, ніж загиблих з боку Росії у повномасштабній війні Росії проти України.
Але народний спротив насправді працює. Так, у нині окупованому Луганську призупиняли примусову незаконну мобілізацію через численні протести жінок. Досі вважаєте, що нічого не вдіяти? Аргумент третій. А як же дисиденти? Цей аргумент популярний, коли йдеться про скасування чи ускладнення видачі туристичних віз Європою для росіян.
Для молодого поколения россиян важно, например, видеть мир.
А як справді? По-перше, обмеження планують запроваджувати тільки щодо туристичних віз. Людина досі може стати біженцем у Є С, а також поїхати у низку інших країн поза Європою. По-друге, втеча з країни ніколи не вирішує проблем країни.
Я правда не считаю, что россияне должны развлекаться в Европе, пока в европейской стране происходит геноцид.
Нині у світі стає некомфортно бути росіянином. У тебе зникає техніка і продукти в магазинах, не працюють міжнародні сервіси і банки, а у відпустці тобі раді хіба в Геленджику.
Я не могу уехать за границу.
Ну, недружественное отношение, наверное, какое-то.
Та й дискомфорт простих та не таких росіян все одно незрівнянно менший, ніж дискомфорт українців, що живуть під ракетними ударами, втратили житло, родини та власне життя. Тож, що некомфортніше ставатиме простим та не таким росіянам далі, то більше шансів, що вони тиснутимуть на військове та політичне керівництво країни, щоб припинити цю війну.